Значить, це предмети армій, які воювали в Другій світовій війні, і радянської армії, і німецької армії, і угорські. От, наприклад, якщо порівняти, щоб для порівняння от каски, це угорська чи австрійська, оце німецька. Бачите, чим вони тільки відрізняються одним вушком. Відповідно, ну, в цій, в цій війні брали участь дуже багато союзників, як з одного боку з сторони радянської армії, так відповідно угорці та німці з другого боку.
Лінія Арпада – унікальна оборонна система, що пролягла Карпатами, ще й нині дивує і дослідників, і просто туристів. Збудована переважно у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках, простяглася майже на шістсот кілометрів. Лінія Арпада не була суцільною і складалася з окремих вузлів оборони. Її основні елементи – бункери, що збереглися в горах, нині перетворюють на екскурсійні об'єкти. Зброю і амуніцію знаходять або в самих оборонних спорудах, або в лісах. Їх приносять до музею люди. Так у верховинському селі Колочава і створили музей лінії Арпада.
Це бункер, оце як в народі називається, дот, доти і дзоти, з яких було на території Колочави тридцять чотири, чотири в нас відроджені, відтворені. Оцей бункер використовувався як командний пункт. Значить, тут сиділи е, в командування частини певної, там, спостерігали, там, давали різні команди для ведення бойових дій, чи що, що було необхідно, потрібно. От. Зібрані експонати, тут навіть, бачите, цікаві такі ракетниці, от, сюди це снаряди, фляги солдатські.
Родина із Росії, з Москви, без перебільшення вражена. Уперше довелося доторкнутися до елементів військової історії настільки впритул, а не на стендах в класичному музеї. А ще ж у краї, історія якого це і є історія воєн та змін державних утворень. Урок, поданий екскурсоводом у бункері лінії Арпада, засвоєно.
Линия Арпада строилась для защиты от наступления советских войск. Но, как я понял, не использовался во время войны. Советские войска просто обошли этот район с двух сторон. И здесь вот военное назначение, которое готовилось, оно не было использовано.
Цілком особливий об'єкт знаходимо в іншій гірській точці. Село Верхня Грабівниця Воловецького району знамените бункером тої ж лінії Арпада, але таким, що слугував цілою військовою базою. Півтора кілометри завдовжки і більша частина приміщень на глибині у п'ятдесят п'ять метрів.
Це бункер угорської королівської армії часів Другої світової війни. Він був збудований з тридцять дев'ятого по сорок четвертий рік угорськими робочими батальйонами, а також полоненими сербами і союзниками Угорщини Румунії, румунами. Бункер е, має п'ять входів, один вхід з тилу і чотири додаткові виходи на доти. Е, построєний він двохярусний, верхній ярус має наклон на північ, північний схил гори, а нижній ярус на південний склон гори. Побудований він такими поворотами невеликими по горизонталі і по вертикалі на тридцять градусів. Це будувалося для того, щоб на випадок бомбового удару, якщо будуть бомбити доти, щоб розсікалася ударна вибухова хвиля.
Командний пункт, казарма, шпиталь, бункер був повноцінною військовою базою і під час звільнення не постраждав та не зазнав вибухів. У радянський час тут теж була військова база і склад цивільної оборони. У дев'яності в бункері навіть намагалися вирощувати печериці. А нині це унікальний туристичний об'єкт. На стендах фотографії військових часів і портрети командирів, як радянських, так і угорських. У тому числі на фоні цього бункеру сфотографований і Брежнєв. Колекція зброї і амуніції ще лишень формується. Предмети з військових часів і досі знаходять у цих краях.
Ці всі експонати зібрані на лінії Арпада. Тут в основному експонати Угорської королівської армії. Ось перед нами, припустимо, саперська лопата Угорської королівської армії, бійця Угорської королівської армії. Бачите, саме такою лопаткою угорські сапери розміновували міни і знешкоджували. Також у них було, бачите, в комплект до саперу входила двадцятиметрова рулетка. Уже в той час угорські сапери мали досить такі красиві такі е, рулетки. І е, кірка, топор. На верхній полиці у нас бачите зразки набоїв, пістолет-пулемет Кіралі, угорський досить рідкісний набой. Тут набої також П П Ш сім шістдесят два калібру на двадцять п'ять і найпоширеніші набої не тільки Угорщини, але й Німеччини до гвинтівки Маузера сім дев'яносто два калібр. Ну, також гільзи різних із крупнокаліберних кулеметів, із протитанкових гвинтівок, п'ятдесятиміліметрова мінометна міна, вісімдесятидвоміліметрова мінометна міна, тридцять сімміліметрова зенітна, зенітний снарядик такий невеликий. Досить таке оригінальне, за що туристи дуже запитують і не знають. Ось ці маленькі такі бочечки. Рідко хто знає, для чого вони. Насправді це е, угорські наствольні гранати. Вони освітлительні були і сигнальні, і сигнальні гранати. Вони, бачите, червоне – це означала атака, е, біле – це здавалися угорські війська. В основному у нас, коли зайшла Червона армія.
Звісно, головною дивовижею комплексу у Грабівниці є сама споруда бункеру, яка збереглася з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Масштаб військового будівництва вражає, а атмосфера мілітарі підземелля з особливою акустикою примушує задуматися над тим, як велося тут солдатам.
Мілітарі туризм – особливий вид відпочинку, адже він пов'язаний із вивченням історії. Нині для зацікавлених в області відкрито уже кілька об'єктів і створені туристичні маршрути, переважно в горах. Але і в самому Ужгороді городяни щодня проходять попри живі нагадування про військову історію. До прикладу, біля паркану церкви у центрі міста збереглася вогняна точка, розповідає людина, яка і започаткувала мілітарі туризм на Закарпатті.
Власне, об'єкт, який відноситься вже не до невідомих угорських ліній, а до чехословацьких ліній, які збудовані з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, і останній з них відомо тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий тридцять шість. Це так звана лінія Масарика, яка переросла в лінію Бенеша. В території Закарпаття були три зони – це зона Чоп, зона Ужгород і зона Хуст, які ділилися на загалом сорок два об'єкта, і поруч із них стояли вісімдесят вісім дотів. Ці малесенькі доти були призначені для Машингвера тридцять сім або М тридцять сім кулемет, і по периметру охороняли ті чи інші важливі об'єкти, в тому числі і тодішню столицю Подкарпатської Русі Ужгород.
Про часи, коли ця земля поливалася кров'ю, розповідають і прострілені під час визволення міста перила на набережній Ужа, неподалік пішохідного мосту, який був взірваний. Просто на них вмостили пам'ятник солдатові Швейку. Цей персонаж, як вважають, прямував на станцію Ужгород, а нині охороняє історичні перила, аби їх нікому не спало на гадку замінити. Адже, як вважають ентузіасти і дослідники військової історії, як прострілені бильця, так і іржаві набої або залишки гвинтівок чи касок бережуть головне – пам'ять про людей, які воювали, програвали або перемагали в боях на цій землі і тут загинули.